Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць травень, знак Зодіака Діва. Сьогодні з нами колода Вітражне Таро, а також колода Мадам Ленорман, а також, якщо знадобиться, додаткова карта Колесо року. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця для знака Діва. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Саме зараз ви можете загадати своє побажання або запитання, і карти Таро дадуть вам відповідь так або ні. Сподіваюсь, ви встигли. Одна карта – відповідь на ваше запитання. Додаткова карта з колоди Мадам Ленорман. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І одна карта відповідь на ваше запитання. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця, травень для знака Діва. Старший аркан закохані, а також карта криси. Зверніть увагу, друзі. Старший аркан закохані показує гарні стосунки в парі, а також, можливо, стосунки на роботі, по кар'єрі. Але зверніть увагу, ось ця карта криси, вона показує руйнування, якісь хтось може втручатися в ваші стосунки, як особисті, так і робочі. Зверніть на це увагу. Не дивлячись на те, що закохані – це старший аркан, але криси також мають потужність руйнівну. Робота. Хочу сказати, друзі, коли ми подивимось всі питання окремо, ми зможемо чітко сказати, до чого тут криси і до чого стосується карта закохані. Робота. Карта Мир, а також карта Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Карта Мир, старший аркан, і вона показує якісь зміни, іноді доленосні, які можуть відбуватися у вас по роботі.
Наступне питання – гроші. Шестерочка мечів, а також каблучка. Ця карта показує далеку дорогу, або вам знадобиться прийняття якихось важливих рішень стосовно фінансів. Ось ця карта каблучки показує нові договори, а можливо, як варіант, ваша кохана людина буде вам щось допомагати з фінансами, якось їх правильно врегулювати. Шістка мечів показує дорогу. Іноді необхідно поїхати, наприклад, в те місце, там, де ваша бухгалтерія знаходиться, і щось з'ясувати. Саме так, за допомогою ваших думок, знань, а також ваших чітких дій, ви зможете врегулювати питання по фінансам. Далі прямуємо, друзі. Особисті питання. Вісімка жезлів, а також карта Дім. Вісімка жезлів показує якісь стрімкі дії та події. Що саме вам знадобиться в особистих питаннях, те, що стосується карти дому? Можливо, хтось винайме ново, нове житло, а також якісь моменти, котрі стосуються співмешкання. Ви будете приймати швидкі рішення в особистих питаннях. Візьмемо одну додаткову карту, подивимось, чому, що саме стосується швидких рішень, з приводу чого ви будете приймати швидкі рішення в травні. З приводу здоров'я, фінансів, зверніть увагу, друзі, це ваша карта Принцеса Пентаклів. Вона показує ресурси, ресурси як особисте здоров'я, так і фінанси. І ви будете з приводу цього приймати швидкі рішення. Можливо, комусь знадобиться піти у відпустку або за свій рахунок, або на лікарняний, для того, щоб ваше здоров'я було в нормі. Або якось перепочити. Застереження для карт, для Діва місяць травень.
Карта помірність, а також карта державної установи. Що це може означати, друзі? Застереження. Будь-які ваші почуття не виводьте на стадію занадто. Це може стосуватися як занадто спокійний, так і занадто агресивний. І це може стосуватися в державній установі. Що це таке саме? Або по роботі, або по фінансам, або якісь свої особисті питання ви будете вирішувати. Намагайтесь зберігати баланс. Порада для діви. Шістка кубків, а також чоловік з трояндою. Зверніть увагу, друзі, якщо якась людина з'явиться навколо вас або позвонить, наприклад, така людина, котру ви знаєте з давніх часів, шістка кубків показує минулі часи. Це може бути дитинство або підлітковий вік, десь разом навчалися, десь товаришували. І ось ця людина до вас з'являється з трояндою. Зверніть увагу на те, що це дві карти поради. Можливо, саме ця людина допоможе вам щось вирішити, але пам'ятайте, що його троянда означає до вас романтичне почуття. Не треба використовувати почуття інших в своїх цілях, щоб потім людина мала якісь пусті сподівання. І ще, друзі, одна карта для вас. Збудеться або ні ваше загадане бажання саме в місяці травень, знак зодіака Діва. Карта зірка. І вона каже, що ваше загадане бажання збудеться. Але подивіться, друзі, ось тут нульовий старший аркан, блазень. Він каже про те, що вам знадобиться докласти зусилля, котре для вас не специфічне. Тобто діва все вирішує, вищитує, прораховує. А для того, щоб вам здійснити своє бажання, вам треба буде поступити так, як ви, як те вам не притаманно.
Зверніть увагу на карту блазень, можливо, якісь ваші дії знадобляться зробити не так, як ви звикли. Намагайтеся, щоб нікому не було в ущерб ваші дії, тому що ось ця зірка, вона показує, що ви цілком можете отримати бажане. Ось такий вийшов для вас розклад, друзі. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Досить таки все чітко. Намагайтесь підрахувати старші аркани. Подивіться, які саме моменти в вашому житті будуть найактуальнішими на цей період. І що саме ви можете змінити. Це стосується карти миші, щоб вам ніхто нічого не зіпсував. І ось тут змія. І ви, щоб нікому нічого не зіпсували. Тому що потім знадобиться, як то кажуть, платити по розрахункам. Ось такі, друзі, карти Таро показали вам місяць травень. Сподіваюсь, вам було цікаво. А як воно буде насправді, подивимось. До зустрічі на моєму каналі.